Привіт, малята! Я сподіваюся, у вас все добре і ви знаходитесь в безпечному місці. Сьогодні я би хотіла поговорити з вами про правила поведінки під час повітряної тривоги. Пропоную вам передивитись короткий мультфільм.
Повітряна тривога – сирена – це сповіщення про реальну загрозу, небезпеку з повітря. Правила поведінки під час повітряної тривоги. У будівлі. Зайди в укриття, це може бути підвал чи паркінг. Якщо немає спеціального укриття, потрібно спуститись на нижчі поверхи будівлі та обрати місце подалі від вікон. У квартирі. Якщо немає змоги спуститись в укриття, то важливо знайти місце подалі від вікон та між двох стін. Найчастіше це біля вхідних дверей, сісти на підлогу, накритись ковдрою чи іншими речами з головою. У потязі. Нахилитись нижче рівня вікон та закрити голову руками. На вулиці. Зайти в найближче укриття. Часто в містах є позначки укриття або позначки маршруту до нього. Якщо немає змоги знайти найближче укриття, то важливо триматись на відстані від магазинів з вітринами, лягти на землю біля високого бордюру бетонних блоків, закрити голову руками. Якщо почули десь вибухи, то залишайтесь у безпечному місці.
Давайте перевіримо, чи уважно ви дивилися мультфільм. Що потрібно робити, знаходячись у будівлі під час повітряної тривоги? Так, спуститись в укриття. Де найбезпечніше місце у квартирі? Правильно, між двома стінами біля вхідних дверей. Якщо повітряна тривога застала вас на вулиці, чого слід триматися подалі? Правильно, вікон та скляних вітрин. А зараз пропоную вам граючи пригадати, які саме предмети слід покласти до тривожної валізи. Подивіться уважно та покажіть пальчиком предмети, які ми будемо складати до тривожної валізи. Документи, продукти харчування та воду. Дивіться уважно. Ліки, одяг, молодці, ліхтарик. Та обов'язково візьміть з собою вашу улюблену іграшку. Діти дуже чітко відчувають тривогу, паніку та страх своїх батьків. Для того, щоб мінімізувати негативний вплив на психіку дитини, рекомендую вам бути поруч. Дитина має відчувати вашу підтримку. Говоріть з дитиною про її почуття, обговорюйте емоції. Зробіть щось разом.
Тому пропоную вам створити кульку гарного настрою. Для цього нам знадобиться кулька, маркер та обов'язково гарний настрій.
Візьмемо кульку, або якщо у вас немає кульки, її можна уявити. Вдихаємо повітря через ніс, а видихаючи, надуваємо кульку. Давайте намалюємо очі, носик та чудову посмішку. Подивіться, яка кулька гарного настрою в нас вийшла.
А щоб повернути відчуття контролю тіла, коли ми перебуваємо в стресі, треба робити щось руками. Тому пропоную вам зробити чарівні квітки. Цю роботу краще виконувати разом з батьками. Нам знадобиться аркуш білого паперу, великий та маленький файл, степлер, клей, манка, ножиці, ложка, спирт та харчовий барвник. Для того, щоб зробити нашу манку кольоровою, її потрібно пофарбувати.
Висипаємо манку у файл, наливаємо трохи спирту, додаємо барвник та усе перемішуємо. Виливаємо у манку та добре змішуємо. Висипаємо манку. Для роботи її обов'язково потрібно просушити. Складаємо ось таким чином файл та закріплюємо його. Наливаємо клей, робимо ось такі квіточки та засипаємо кольоровою манкою.
Прибираємо залишки та малюємо стебло з листочками. Ось такі чарівні, різнокольорові квіточки у нас вийшли.
Сподіваюсь, що це заняття було для вас корисним. До нових зустрічей!